Коли ви по-справжньому знаєте свого клієнта, усе стає на свої місця. Ви розумієте, де з ним говорити, у яких соцмережах бути, з ким варто співпрацювати і що справді привертає його увагу. Ви бачите, чого він очікує від вашої онлайн-школи, який модуль навчання для нього цікавий, які знання викликають довіру, що допомагає відчувати турботу під час навчального процесу. Бізнес – це не просто продаж, це обмін на вашу цінність. Якщо є готовий онлайн-курс, але немає цінності, не буде ні грошей, ні любові. Якщо цінність вашого навчання є, але клієнт її не відчуває, результат буде той самий. Якщо звертаєтесь не до тих, кому потрібно ваше знання, сенс також втрачається. Навіть найкращий онлайн-продукт навчання, якщо його цінність не унікальна, залишається просто сірим серед інших. Щоб створювати щось справді важливе, потрібно спочатку познайомитись із своїм клієнтом, зрозуміти його потреби, мотиви, болі, його радощі. Тільки тоді народжується справжня цінність. WeStudy допомагає зробити цей крок, зрозуміти свою аудиторію, побачити її очима клієнта і будувати продукти, що говорить мовою, зрозумілою вашому клієнту. Бо коли знаєте, для кого створюєте онлайн-навчання, знаходите справжній сенс у тому, що ви робите.